Щороку четвертого квітня відзначають Міжнародний день мінної безпеки. З цієї нагоди в центрі Рівного рятувальники разом з колегами із Національної поліції розповідають про свою роботу та нагадують основні правила поводження з підозрілими предметами.
Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Це основний меседж сьогоднішнього нашого заходу, який відбувається в Міжнародний день протимінної діяльності. Запобігання загибелі людей від виявлення вибухонебезпечних предметів. Сьогодні ми тут основна наша мета нашого заходу – це розповісти, донести до широкого кола громадян від великого до малого про небезпеку вибухонебезпечних предметів, про те, яку смертельну загрозу вони несуть.
Про різні види вибухонебезпечних предметів розповідав рівнянам колишній сапер Михайло Марчук, який отримав поранення на Донеччині під час розмінувань. Нині його робота – це розповідати і дітям, і дорослим про небезпеку, що несе в собі вибухівка.
Коли є навчання якесь у якомусь ліцеї або в громадській організації, я виїжджаю і розказую їм про міни, про поводження мінами, що, що робити, коли хтось десь знайде, куди потрібно звертатися у випадку виявлення небезпечних предметів.
Також вибухотехніки із поліції представили муляжі вибухівки та обладнання для розмінування, з яким вони постійно працюють як тут, так і в східних регіонах.
Сьогодні нами представлені макети, макети, якби, вибух, які нагадують вибухонебезпечні предмети, ось, з якими доводиться працювати нашим спеціалістам, вибухотехнікам Національної поліції України. Так як наші поліцейські спеціалісти працюють на деокупованих територіях, ось, і доводиться якби працювати з різними вибухонебезпечними предметами, які представлені ось сьогодні якби на даній виставці.
Не обійшлося і без вірних чотирилапих помічників. Про роботу службових собак розповідали кінологи Національної поліції.
Є в нас собачки по пошуку вибухових речовин та зброї. Вони вже більш спеціалізуються на пошуку вибухівки та, та зброї, боєприпасів. Застосовуються вони безпосередньо, от, можуть на блокпостах застосовуватись при повідомленнях на замінування. Собачки такі виїжджають, оглядають торгові центри, суди, школи. От. Такі собачки залучаються на відрядження на схід, де є якби мінна забрудненість.
Основними відвідувачами заходу стали діти, які з цікавістю вивчали все, що було представлено. Їх на захід привела вчителька, яка вирішила, що необхідно ознайомити учнів з такою темою.
Ми дізналися про цей захід і вирішили, що потрібно ознайомити дітей із вибухонебезпечними речовинами, із тим, як поводити себе у сховищах, як надавати першу медичну допомогу. Я думаю, що в наш нелегкий час війни усі ці заходи сприяють тому, що піднімають обізнаність дітей.
Самі ж учні залишились в захваті і з радістю розповідали, що сподобалось найбільше.
Сподобалися небезпечні речі, які можна знайти в землі, в піску, в травах. І саме найбільше сподобалось, що це, що наша вчителька це все зробила.
Мені сподобалось, що ми міряли бронежилети <clears throat> та каски. Мені дуже сподобалось, що сюди привезли піротехніку і бронежилети.
Мені найбільше сподобалося фотографуватися, е, і коли нам розповідали різне про те, як треба поводитися, коли тривога, коли побачив міну або підозрілі речі. Мені більше сподобалось, як ми ось там робили реанімацію.
Рятувальники та поліція наголошують, що не можна нехтувати правилами поведінки з небезпечними предметами, адже закінчуються подібні дії найчастіше трагічно. Саме тому представники екстрених служб і проводять подібні ініціативи для громадян. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.